Зум і таємничий зоряний торговець. Після свого кулінарного пригоди на Вірдорі Зум вирушив у нову подорож безкрайніми просторами космосу. Пролітаючи між мерехтливими туманностями і дрейфуючими астероїдами, його корабель раптом зафіксував незвичайну присутність попереду, масивний паруючий корабель, не схожий на жоден із тих, що він бачив раніше. Він був прикрашений світними символами і дивними артефактами, прикріпленими до корпусу. Зависши у пустоті, наче космічний ринок, цей корабель випромінював ауру загадковості та величі. Заінтригований, Зум вирішив дослідити його. Коли він наблизився, з його комунікатора пролунав голос: «Ласкаво просимо, мандрівнику». Глибокий, але доброзичливий голос луною рознісся кораблем. «Ти знайшов небесну лавку, найкращий мандрівний магазин у всій галактиці. Я Орвакс, хранитель рідкісних і дивовижних скарбів. Заходь на борт, і я покажу тобі дива всесвіту». Натхнений, Зум обережно пристикував свій корабель і ступив на величний торговий корабель. Усередині лавка виявилася сліпучим лабіринтом паруючих полиць, сяючих дрібничок і мерехтливих реліквій з усіх куточків космосу. Таємничі світні сфери освітлювали магазин, створюючи м'яке золотаве сяйво. З-за високого стелажа з давніми зоряними картами з'явився Орвакс, високий іншопланетянин із металево-синьою шкірою та очима, що світилися, немов обертові галактики. «Ласкаво просимо, юний мандрівнику», з усмішкою промовив Орвакс, «що привело тебе до мого скромного магазину? Я люблю відкривати нове», радісно сказав Зум. «У вас є щось особливе». Торговець усміхнувся і змахнув рукою. Полиці навколо них почали рухатися, відкриваючи найхимерніші речі: музичну скриньку, що грала звуки далеких планет, пляшку з крихітною спійманою туманністю та карту, яка вела до загубленого міста древньої цивілізації. Але найбільшу увагу Зума привернув один предмет – маленький витончений компас, що світився містичним блакитним світлом. «Ах, у тебе гостре око», – зауважив Орвакс, помітивши зацікавленість Зума. «Це небесний компас. Він не вказує на північ чи південь, він веде туди, де чекають великі пригоди». «Це неймовірно», – захоплено вигукнув Зум. «Я дуже хочу його отримати». Орвакс кивнув. «Такий артефакт не можна просто купити, його потрібно заслужити. У мене є завдання для тебе, юний мандрівнику. Недалеко від цього сектора дрейфує забутий супутник, що містить втрачені знання древньої цивілізації. Добудь для мене його кристал даних, і компас стане твоїм».
Очі Зума засвітилися від хвилювання. Я зроблю це. Де мені почати пошуки? Орвакс передав йому голографічну карту, що вказувала останнє відоме місце перебування супутника. З передчуттям нових пригод Зум повернувся на свій корабель і вирушив у наступне випробування, готовий розкрити таємниці загубленого супутника і здобути свою заслужену нагороду. Але він і не підозрював, що це завдання приведе його до одного з найбільших відкриттів у його житті. До